Всім доброго дня! З вами канал Капітан Очевидність. І сьогодні ми подивимося на величезне оновлення, яке буде представлено на фоні мого доволі невеликого міста. Що ж, давайте подивимося. Це центр міста. Тут реконструюються будинки. Ми е, колії метро трохи змістилися вбік, адже я не хотів руйнувати цю вуличку. Це мій будинок. Я тут живу. У мене навіть є своя кицька. Я ще її не назвав, але вона живе у мене прив'язана, вибігла. Що ж. Це у нас спуск в метро, яке було. А це реконструюючийся колодязь. Селянини тут є. Також вони реагують на оце як знак тривоги, але я дзвоню в нього дуже-дуже-дуже рідко. Це офіс мого друга, який ніяк не може його добудувати, але якось добудує. Це невеличкий будиночок, я його будував, ну, такий собі. Не знаю, що це. А також а, у нас е, вийшло невеличке Ч П. Тут пандочки тупі, які не можуть вилізти з вагонетки. Зараз. Їх. А, один раз ми побачили розбійників та й е, е, розвідників-розбійників і е, їх е, позбавилися. Там є таке, е, такий ефект, який, е, коротше кажучи, погані знамення, які, якщо не випити молоко, то почнеться рейд. Так ось прийшли ще розбійники, тому ми з моїм другом почали будувати величезну і довжезну стіну з бедроку висотою в три, у три блоки. Це як е, ця Велика китайська стіна. До речі, про вантовий міст, він вже готовий. Ось так він виглядає. Залишилося тільки зробити заборчик. Тут всього вісім вант. Ось стінка. А, <laughs> нічого. Це схоже на якусь е, кит, е, китайську стінку, адже вона дуже довга. Вона замикає вкруг наше міні-місто. Тут е, є головний вхід і ще не працюють, е, не працюючі ворота. А мені їх дороблять, я замовив своєму однокласнику. Тут у нас табір у лісі, а також е, починається будуватися е, нова п'ятиповерхівка. Ви знаєте, мабуть, у когось у районі теж така є. Я теж її не бачив. Вхід у метро тимчасово законсервований, адже там повністю, там такі справи почалися, коротше кажучи, виростив я ще трошки більше лісу, там, там теж. І е, хочу радісно повідомити, що якщо ми спустимося сюди у метро через цю дирку, копаємо вниз, то ми опинимося тут, на станції. Але нам треба бути дуже обережним, щоб... Опа! А зараз всі входи у тунелі законсервовані, але я можу вам показати їх. Тепер тунелі будуть е, ось такі ось величезні і круглі. І це тільки блоків тридцять-п'ятдесят. Тому будівництво метро дуже повільне діло. А що ж це за такий вхід? А це е, будівний майданчик першої станції жовтої лінії Квіткова. Станція доволі глибока, тут є ескалатор. Ну, який ще не ескалатор, але ескалатор. І тут у нас є котлован. Його треба трішки розрити і можна приступати до облицювання стін, е, прокладання рейок та відкриття. Але котлован рити дуже довго. Е, е, якщо Якщо ви були уважні, то ви, мабуть, помітили у е, тунелі дірку. А це тут під, еска... е, під ескалатором. Цей вал його повинен крутити, але в Майнкрафті це неможливо зробити, тому ось так. Ну так. А перший пусковий участок відкриється не скоро, я вам зразу кажу. Адже е, на станції Гірська там повна, е, коротше, погані справи. Давайте вилетимо звідси через о, цей замурований тунель. Ну, як замурований. Просто я зрозумів, що я трішки е, кривовато побудував тунелі, тому тут треба е, три блоки, щоб стінка була. Обратно тупик таким і залишиться. Давайте ми ж вилетимо на поверхність. Е, е, мій, моє місто називається Максимбург. Давайте я е, ввімкну день. Е, не зважайте на букву А, це я трішки кривовато набудував. Це у нас стекляшка, яку я вам колись показував. Е, так. О, забув. Це я побудував ще давно, десь тижня два тому назад, але все одно як нове. Це залізнична станція Лісова, вона трохи заросла трішки. Вона дуже гарна, тому що тут ростуть березки і ось така густа папороть, яку можна ходити, входиш у цивілізоване місто. Ну, це такі тупички. Спершу тут забор. Немає проходів між школьними, да, кому вони потрібні? Це у мене. Також, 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 також я е, хочу відрестав... відбудувати усі будинки у моєму місті. Ось цей будинок я майже відбудував, залишилося тільки кілька блоків та й це замінити павутиння і стінки доробити. В принципі, легко. Кузню я собі забрав. І, в принципі, я в ній живу. О, вона мені подобається просто. Огороди я теж дороблю. Головне, що тут є бочка і що тут є вода, і вона не витікає. І компости.
Е, швидкісний трамвай поки що будувати його мені нікуди. Якщо я збудую. Е, до речі, е, ви ж бачили мої тунелі? Зараз я вам дещо покажу. А саме світофор. Такі світофори будуть стояти кожні блоків п'ятдесят у тунелі. Це буде дуже складна система, але я сподіваюся, що я зможу якось полагодити з нею. А, ось так виглядає воно. Ось так. Дивіться. А це у нас червоне, це у нас е, червоне світло. А це зелене. Ну, тут все зрозуміло, в принципі. Це мені просто. Опа! А це що за штука? А, все одно. А, що ж, друзі мої, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам моє місто сподобалося. Воно буде розширитися. Транспорт буде, будуть будуватися нові будівлі і ще кілька хмарочосів. На хмарочос я зроблю окреме відео, де я е, буду його облаштовувати, і якщо під цим відео набереться п'ять лайків, то е, обіцяю добудувати офіційну станцію Лісову, це та законсервована, і, і якось добудувати станцію Гірська. Я сказав якось, тому що, ну, я, звісно, і добудую, але це, це дуже важко, щоб прокопати ці двадцять два блоки там. Ну, добре. Всім дякую за перегляд і всім до побачення. Бувайте!